Дагестанська спортивна команда потрапила у снігову пастку на Луганщині. А в Харкові зі слизької дороги скотилася у приватний двір вантажівка. Про ці та інші викрутаси негоди, що нині хазяйнує в Україні, наш наступний сюжет.
Негода застала дагестанських спортсменів дорогою з Харкова. Команда, що поверталася з чемпіонату світу зі змішаних одноборств, на Луганщині потрапила в снігову пастку. На слизькій дорозі автобус, уникаючи зіткнення з бензовозом, врізався в дерево, скотився в замет і застряг.
Бензовоз выехал на встречку, и во избежание столкновения с бензовозом мы, э, наш водитель выехал на обочину. Вот, и, соответственно, произошло Д Т П. Пострадавших, э, слава богу, нету никого.
Вот мы стоим, да.
На місце Д Т П, крім даївців, прибули й рятувальники. Вони евакуювали молодих борців з автобуса і усіх розмістили в готелі «Антрацита». Згодом визволили й автобуса. Вантажівка не втрималася на слизькому узвозі і скотилася у приватне подвір'я в Харкові. Рено з причепом зніс бетонну загорожу, проламав стіну будинку, пошкодив комунікації, газ та опалення. У помешканні була тільки бабуся, вона відбулася легким переляком. Шофер пояснив інспекторам ДАІ, що через ожеледицю транспорт не зміг виїхати на крутий схил і рушив назад.
Водитель сам должен выбирать, э, учитывать погодные условия, состояние дорожного покрытия, состояние своего транспортного средства, перевозимого груза, тяжесть, во- может ли он выехать на горку, не может ли он выехать на горку, на подъем.
Хто винний у пригоді, водій чи дорожні служби міста, з'ясовуватиме слідство. Тим часом власники будинку підраховують збитки та сподіваються, що страхова компанія відшкодує витрати на ремонт.
Если опорные конструкции, эксперты скажут, что повреждены, то перевалит далеко. Далеко за сотню. Еще непонятно, эксперты работают.
Но в доме есть тепло.
Тепло есть, но повредила система отопления, но как-то поддерживается.
На Запоріжжі почали відлік перекинутих через негоду авт. Пізно ввечері на трасі Харків-Сімферопіль у Д Т П потрапила вантажівка «Рено». Наповнена харчами багатотонка рухалася на південь, але дістатися пункту призначення їй не судилося. На слизькій ділянці шляху водій не втримав керма і машина перекинулася. На місце пригоди одразу ж прибули рятувальники та швидка, проте допомога знадобилася лише вантажівці. Її поставили на колеса тягачем. Чимало клопоту завдала негода і автомобілістам на Київщині. Менш ніж за дві доби рятувальники визволили з снігового полону тридцять вісім машин. Головні винуватці усіх негараздів – сніг, ожеледиця та перевищення швидкості водіями.
Загалом на всіх трасах державного значення чергувала і зараз чергує дев'ять спеціальних автомобілів. Ми все ж таки звертаємося з одним попередженням. Якщо є така можливість, залишайтеся вдома, тому що все ж таки дорога – це є дорога, і погодні умови вони зараз не передбачувані.
Андрій Герко, Сергій Кацан, ен те ен.